У кабінеті міського голови відбулося чергове засідання організаційного комітету. Адміністрація міста, начальники управлінь та керівники підрозділів колегіально вирішували про проведення масштабних заходів у червні місяці – День захисту дітей та День міста. Члени оргкомітету розглянули всі пропозиції, аби свята пройшли цікаво для мешканців та гостей міста запам'яталися надовго. Тож 31 травня о 17 годині на бульварному узвозі юні хореографи радуватимуть вас своїми талантами під час міського фестивалю «Полум'яною мовою танців». А 1 червня вже зранку в парку культури та відпочинку на дітлахів чекатимуть частування морозивом та квасом. Поспішайте і безкоштовно з 9 години до 10 години 30 хвилин діти під наглядом батьків поринуть у найщасливішу мить – катання на каруселях та гойдалках. А об 11 годині в літньому кінотеатрі артисти Центру дитячої та юнацької творчості покажуть святковий концерт, присвячений Міжнародному дню захисту дітей. Для шанувальників важкого спорту організовано турнір силового жиму лежачи на Кубок Центральної України. Битва титанів відбудеться 1 червня о 17 годині 30 хвилин на міському стадіоні. А 9 червня місто Світловодськ відзначатиме 59-ту річницю з дня заснування. Вже декілька років у Світловодську проходить дитячий хореографічний фестиваль «Барви рідної землі», на який приїздять і юні дарування інших міст. Цього року традиція не порушується, і вже 8 червня о 16 годині в міському парку культури та відпочинку пройде перший етап конкурсу. А 9 червня о 10 годині дитячі хореографічні колективи усієї Кіровоградської області, які є учасниками фестивалю «Барви рідної землі», постануть в усій красі на центральній площі міста, аби урочисто Відкрити другий день фестивалю, після чого в міському палаці культури відбудеться великий гала-концерт. Цього ж дня ввечері 9 червня о 18 годині всіх мешканців та гостей міста на міському стадіоні привітає духовий оркестр. А о 18 годині 30 хвилин розпочнуться урочистості з нагоди Дня міста. Для цього святкового дня влада підготувала чудовий подарунок. Всі бажаючі зможуть насолодитися чарівними голосами заслужених артистів України Дмитра та Назарія Яремчуків, а ще молодих зірок Ікс-фактору та «Голосу країни». І завершиться святкування різнобарвним феєрверком. Організатори потурбувалися про безпеку відпочивальників, про рух транспорту після концерту та освітлення. Ліхтарі на вулицях світитимуть всю ніч. Міський голова Юрій Котенко та організатори запрошують всіх жителів та гостей міста долучитися до святкувань. І у вас залишаться незабутні враження.
У Світловодську завершено операцію правоохоронців під назвою «Візит». Дільничні інспектори здійснювали дворовий та квартирні обходи. Представники міськвідділу міліції знайомилися з людьми та з'ясовували їх ставлення до своєї роботи.
Операция «Визит» проводилась на территории всей Кировоградской области, непосредственно Светловодским отделением участковых. Было распространено 12 тысяч памяток о недопущении совершения преступлений и роздано около 30 тысяч визитных карточек участкового инспектора. Непосредственно цель данной операции была максимально донести до масс, до жителей города информацию о том, кто является его зональным участковым, их взаимодействие и получение оперативной информации, которая была направлена непосредственно на раскрытие преступления. За этот период времени участковыми инспекторами было раскрыто 32 преступления и передано около 8 информаций, представляющих оперативный интерес оперативным органам, в результате которых было установлено и задержано двое преступников, находящихся в розыске. Ну и иная информация, которая способствовала раскрытию преступления.
Мешканці міста переконані, знайомство з міліціонерами піде лише на користь. Матеріал підготували Тетяна Головачова, Олександр Вергун спеціально для IMM.
Повна зала світловодців у Палаці культури 30 травня свідчить про святкове дійство, яке приурочене ювілейній даті з дня заснування дитячого хореографічного ансамблю «Водограй». Так, їм виповнилось 10 років. Кожен з урочистих заходів нашого міста учасники ансамблю прикрашали своїми виступами, радували усіх мешканців, дарували майстерно підготовлені танцювальні ритми. І все це завдяки керівнику Олені Макогон.
Сегодня у нас программа построена как детский день рождения. У нас нет ведущих, у нас ведущие необычно. Это каждая группа будет сама представлять свой номер. Мы, то есть, сегодня в программу мы включили театрализацию еще. Это такое новшество, мы экспериментируем. Мы участвуем во всех концертах городских. И этот год у нас очень богат не только на концерты, но и на конкурсы. У нас в этом году четвертый класс школы привез первое место с областного конкурса, третий класс привез третье место с областного конкурса. И вот старшая группа тоже привезла второе место с киевского конкурса «Киев Арт Тайм». Тоже дети очень успешно выступили, очень хорошо себя проявили и показали.
Дівчатка та хлопці, яких і виховувала Олена Володимирівна, з радістю вручали їй квіти і дарували найтепліші слова побажання. Адже для випускників їх хореограф залишається єдиним, головним наставником в улюбленій справі. А от для малечі хореограф – це приклад, який необхідно наслідувати, вдосконалювати з роком в рік, наполегливо виконувати усі зауваження керівника, а набутий досвід демонструвати на сцені. До речі, директор дитячої школи мистецтв Ірина Темнова також наголосила на неординарності колективу.
Я горжусь, что в нашей школе есть такой замечательный хореографический ансамбль. Творческий, перспективный, профессиональный, такой позитивный, такой красочный и молодой, замечательный. Браво, ребята! Спасибо вам большое!
Цього дня навіть найменші, а їх 17 зірочок, подарували перший свій виступ в честь десятиріччя ансамблю «Водограй». Порадувати присутніх їм вдалося, та найголовніші творчі номери для них ще попереду. Тим часом дівчатка, які не один рік танцюють в ансамблі, зазначають про важливість колективу ансамблю дитячої школи мистецтв.
Мне очень нравится танцевать, и я считаю, что наш коллектив очень дружный, веселый и талантливый, и этим мы хотим прославлять этот город Светловодск.
Я считаю тоже, что Светловодск очень хороший город. Я люблю Светловодск за то, что есть здесь такой коллектив, как «Водограй», что мы можем ездить и показывать тем, чем гордится Светловодск.
Наостанок, як і заведено на іменинах, святковий торт та свічки. І хай усі бажання водограївців здійсняться. Матеріал підготували Альона Зозуля, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Щедра кіровоградська земля 25 травня приймала талановитих виконавців вокального співу з різних областей України. Світловодськ представляли юні виконавці та народний аматорський колектив російської пісні «Сударушка». Аби більш детальніше дізнатися про те, як світловодчанки представляли наше місто в області, ми завітали на чергову репетицію. Там проходило і обговорення події.
Народний аматорський вокальний ансамбль російської пісні «Сударушка» під керівництвом Любов Литвиненко вперше у новому складі виступив на всеукраїнському фестивалі «Калиновий спів», що пройшов у місті Кіровоград. Дівчата зайняли достойне третє місце. То що, поговоримо?
Звичайно, нам дуже приємно, що наш колектив було відзначено, нашу творчість пісенну було відзначено на такому грандіозному фестивалі, як «Калиновий спів». Повинна сказати, що дуже було нам приємно там знаходитись, було приємно виступати там на тій великій сцені. І хочу відзначити ще, що приємно було те, що нам були складені всі умови для того, щоб ми достойно там виступили. Потрібно було бачити і нашу директор, ми виступали одні з останніх, і наш директор Дому культури, як вона переживала за нас, як переживала наша керівниця Любов Валентинівна, як це було і приємно, і складно. Но ми не підвели, ми достойно виступили. І ще хочу сказати про наш колектив. Наш колектив, ми не тільки ходимо сюди поспівати, ми всі дружимо.
Я благодарна всем девочкам, которые меня сюда пригласили. И я очень счастлива, что у нас такой дружный, хороший коллектив.
А я вообще восхищаюсь калиновым спивом. Это такая красота, это такой восторг не передать. И я люблю своего руководителя, люблю своих девочек. И я всем довольна.
Как здорово, что все мы здесь, в этом зале, собрались.
Для нас усіх пісня – це вже стан душі, це настрій, це спосіб життя. Ми вже іншого собі не уявляємо. І вимогливість нашого керівника до нас дає результати. Ми бачимо, що ми на правильному шляху.
Валентина, спасибо вам, что требовательные. И, конечно, это занятие очень строгое, нормальное и профессиональное. Спасибо.
Я здесь недавно, буквально больше немножко полгода, очень довольна коллективом, очень довольна, довольна своим руководителем Любовью Валентиновной Литвиненко, которая нас дисциплинирует, профессионально нам дает уроки пения. Я люблю свой город и довольна, что мы все собрались, как бы создали этот вновь коллектив. И довольна то, что я побывала на этом фестивале. Просто душа поет и радуется.
Тож, як бачимо, у дівчат все в ажурі. А зараз надамо слово керівникам.
Директор міського палацу культури Лариса Ляшенко впевнена, що колектив з часом неодмінно отримає і перше місце.
Колектив підтримують всі колективи міського палацу культури. Я думаю, дівчата згодні зі мною. Як і хореографічні, так і вокальні. У нас дуже хороша співпраця в міському палаці. А також нас підтримує управління культури і туризму на чолі з Надією Іванівною Клокар. Надія Іванівна приходить і на репетиції, вона дуже чудово підходить до кожного колективу, вона переживає. І те, що пообіцяли дівчатам на їх звітному концерті, що у них будуть нові костюми, то зараз я можу сказати, що після затвердження звання ми цього дуже ждали. Ми були впевнені, ми знали, що вони обов'язково підтвердять. Ну, інакше бути не могло, але, скажімо так, тканини вже закуплені. Так що десь до кінця червня наші дівчата будуть мати ще один комплект одягу, і це також не останній. Так що, я думаю, все попереду.
Колектив «Сударушок» ретельно готувався до такого почесного конкурсу. Не дивлячись на те, що керівник ансамблю Любов Литвиненко працює з колективом лише півроку, але вже домоглася того, що пісні виконуються в чотири голоси.
Мы исполняли песни трех-четырехголосного звучания. Нас отметили как хорошую культуру исполнения. Мы благодарны, то, что мы поехали, мы благодарны дирекции нашего Дворца культуры Ларисе Лишенко за то, что действительно сделали все для того, чтобы с комфортом коллектив поехал на этот конкурс. Хороший автобус. Во-первых, руководитель сам был до конца с нами вместе, переживали. И я думаю, что мы не подвели. Спасибо моим девчонкам за то, что они у меня есть.
За колектив «Сударушка» вдома тримали кулаки колеги, яким не байдуже рішення журі, адже всі вони є творцями прекрасного, сіячами любові мистецтва в душах людей.
Весь коллектив нашего Дворца культуры от всей души поздравляет наши все коллективы, которые ездили на Калиновый спив. Но в особенности мы рады за нашу сударушку. Мы за них очень переживали. Пока они ехали на Калиновый спив, мы созванивались. Желаем нашим сударушкам дальнейших побед и успехов. А самое главное – поддерживать поднятую планку индивидуальности в профессиональном исполнении русских песен, и не только русских. А руководителю Любовь Литвиненко терпения и здоровья.
Ми приєднуємось до привітань та бажаємо новому складу народного колективу «Сударушка» голосно звучати на яскравих сценах України.
У крыльца высокого встретила я сокола.
У суботу нічний клуб «Клубнічка» чекав на популярного у молодіжному колі діджея Артема Неба, який є ще і резидентом на радіо Кіс ФМ. Отже, дівчата нафарбували губки, хлопці теж причепурилися, аби під енергетичну хвилю, яка, кажуть, пронизує з ніг до голови, поринути у дивовижний світ сучасної клубної музики.
В принципе, ожидала приезда Артема Неба, я ждала, я даже сразу не поверила, когда я увидела, что он приедет к нам в город. Ну, для нашего города это просто редкость. Ну, ждем хорошего движения.
Як давно ви знайомі з його творчістю?
Ну, уже, наверное, года 4. То есть я Kiss FM слушаю уже лет 6, про Артема Неба я услышала, ну, получается, сразу же. То есть года 4 слушаю его радиошоу, поэтому для меня сегодня это праздник.
А скажіть, як жінка жінці, що це у вас на щічці? Оце? Що це значить?
Клубничка. Просто клубничка.
Чекали з нетерпінням свого друга з Києва і місцеві діджеї Андрій та Євгеній. Всі очі у вікна прогледіли, і ось, ось вона мить зустрічі. А вашій увазі флеш-інтерв'ю. Будь ласка, саме зустріч, ексклюзив.
Случилась такая проблема. Мы срочно ищем квартиру в городе Светловодске, потому что наш друг переезжает сюда жить, в самый яркий, красочный и шумный город Светловодск.
Так, ну не зрозуміло, жарт це чи ні, але ваш коментар.
Я думаю, що справді, якщо запросите і купите мені квартиру, от, скинуться мої друзі, я думаю, що як мінімум на рибалку сюди можна приїжджати на вихідні, однозначно. І питання в тому, що якщо мої друзі мене, ну, попросять, щоб я їм купив квартиру в Києві, що вони до мене їздили на рибалку, це буде трохи проблематичніше, проте я ж не можу відмовити друзям.
Так, ну щодо квартири, то, мабуть, уже в планах туди подалі. А взагалі, як Світловодськ і на що надієтеся?
Ви знаєте, надіюсь на покращення, на відміну від політиків, я маю надію, що ми сьогодні покраще. Принаймні, одну ніч для вас зроблю більш приємною і танцювальною. На рахунок міста Світловодськ, я побачив його, насправді, не весь, але красивий Дніпро, ну, в принципі, як і де завгодно Дніпро, можливо, в деяких місцях. Дуже симпатичні люди, окремо респект тим всім, хто вже зібрався в клубі. Я ще просто не грав до цієї миті, поки от записую інтерв'ю, але приємно, що зібралися, приємно, що зустріли, накормили, <laughs> обігріли. <laughs> От, ну а ще одне надзвичайно мені приємне, що мене взагалі тут чекали. Тобто для мене неочікувано, не скажу, що я багато чув то про місто Світловодське взагалі, от, а тут запросили в клуб, там, ну, це приємно, так що респект.
Какие-то события, на самом деле действительно события. То, что человек не отказал, то, что человек приехал сюда, это говорит о том, что это настоящий человек, которому нравится.
Ну что, теперь все товарищи светловодчане, если вы будете в Киеве и услышите в метро знакомый голос, это Артем Небо проходит рядом с вами.
Так, ну ви говорили, що ви нагодували Артема, так? Чим вас нагодували? Пампушками, варениками, борщем там чи чим? Що було таке смачне у Світловодську? Чим він вам запам'ятає?
Ви знаєте, я вихідець з Західної України і в борщах, в пампушках я знаю неабиякий толк. Ну, а взагалі-то, перш за все, для мене приємне частування – це люди. От, найголовніше, що так щиро, красиво приймають. Більш того, мене зустріли зразу в Кременчузі, і ми вже поїхали, там машинка приїхали з краями, тобто це все було приємно. Маю надію, що найголовніше, як мене не зустрінуть, як мене проведуть.
Музика та голос Артема Неба є візитівкою ефіру Kiss FM, яскравих вечірок у різноманітних клубах світу.
Друзья, сегодня с нами Артем Небо, я напоминаю, это, можно сказать, резидент Республики Казантип, да?
Ну, власне, не просто республіки, є танцпол Kiss FM, де робляться вечірки. Я, власне, з організаторів вечірок на Казантипі, тому я вважаюсь резидентом на там танцполі, Kiss FM, там на Казантипі вечірок. Тому що резидент – це таке, знаєш, дуже плавуче слово, і я думаю, що просто один з тих, хто там. Потрібно відрізняти клубну культуру і в будь-якому разі раджу всім не переходити межі з алкоголем і зі всіма іншими речами. Пам'ятайте, що ми культурні люди, і клубна культура – це все ж таки культура. От.
Ви не уявляєте, що ми почули. Неперевершений мікс, гра з чотирьох носіїв одночасно, скетч, стильна і актуальна музика, безперебійне спілкування з публікою. Пісні Артема порівнюють з мелодією вранішнього спливаючого на горизонті сонця. Вікторія Тамась, Нікіта Асташов, телерадіокомпанія «Веселка».
Аж із Луцька звелися до Світловодського рок-клубу «Вудсток» гард-блюзовий квартет «Фрідом». З такої далечини до цього культурницького закладу рокери ще не приїздили. Перевірені часом рок-гіти у виконанні «Фрідом» звучали на досить високому рівні: Whitesnake, Led Zeppelin, Deep Purple, Doors тощо. Переспів пісень цих мега-рок команд приніс справжню насолоду гостям рок-клуба. Окрім безвусої волосатої молоді, до Вудстока прийшли представники більш старшої генерації. Не випадково серед них були помічені і юристи, і бізнесмени, та чимало інших успішних людей, що підтверджує тезу про те, що рок-музику сприймають люди з високим інтелектуальним рівнем. А по завершенню концерту невеличке інтерв'ю з фронтменом гурту.
Пане Анатолію, Луцьк, Світловодськ – це така відстань розділяє. Як ви сюди потрапили? Це перше запитання, такий бліц. І ваші враження. Ходіть, будь ласка.
Ви взагалі, в нас таке міні-турне відбулося. У нас було три концерти, це третій, останній концерт.
Ходіть, ходіть. Нічого страшного.
Спочатку ми поїхали в Запоріжжя, потім в Харків. В Харкові були.
Ходіть, ходіть.
Сьогодні були в
Ходіть, ходіть.
Харкові і приїхали от сьогодні до вас.
Ну і Світловодськ, я ну, Харків, Світловодськ, Луцьк.
Ну, ми тут відразу приїхали з Кременчуга сюди, і ми не бачили цього міста. Ми не можемо нічого сказати. Я не можу особисто нічого.
Ну, місто то Бог з ним, а атмосфера Вудстока цього рок-клубу.
Ну, я можу сказати просто андерграунд.
Віталія Сауленка, Нікіта Асташов, ТРК «Веселка».